Привіт, друзі! Давно не бачились ми з вами, не чулися. У мене не було часу і енергії їздити особливо. Але що за цей час відбувалося? Ну, я трошки спілкувалася з цією українською жіночкою з дитиною, але вони вже поїхали в інший штат. Малий дуже сумує за ними. Тим часом малий відмовився від всіх іграшок в своїй кімнаті. Вона вже майже порожня. І треба буде щось з ними робити. Ви скажете, продавати. Майте на увазі, що такі іграшки дуже погано продаються, дуже слабо продаються. Ось, тому будемо дивитись, не знаю. До чогось, може, ще повернеться, засумує, не знаю. Бачите, навіть цей синтезатор не хоче. Сказав, все, вичищайте. Натомість купили йому <laughs> ще ніби такі трансформери нові в магазині. Захотів, попросив. От, а знахідки потихеньку покажу вам, не дуже багато, але такі цікаві, в принципі. Тут мішочок з іграшками я була взяла. Малий взагалі не любить іграшки м'які. Написано, народжений в Африці. Левенятко таке, бачите. Ну, це все треба буде донатити. Не любить м'які іграшки. Це такий брелок. Все таке новеньке, хороше. Ну, діти відмовляються, наші діти, знаєте, такі, вони дефіциту не знають. І добре, що не знають, я думаю. І Педінгтон такий. Йдемо далі. Що в нас тут? Значить, тут просто зараз самі іграшки. Самі, самі іграшки. Не пройти, не проїхати. Ось це знайшла. Причому воно в такій купі було. Нереальне, не таке сміття нереальне. І я руку запхала вниз кулька, на дно кулька, і там дві такі були для запікання форми вінтажні, фірма Corningware. І одна з них була трошки підбита, а ця нормальна. Тут, правда, важко вам показати, але бачите, вона нормальна все. Вінтажна. О, бачите, все сипеться на голову. Не буду, не буду. Але це гарна річ. Будемо бачити, що з нею будемо робити. Йдемо далі. Якраз вчора принесла ще одна валіза. Валіза хороша. Antler. В нормальному стані, все працює. Ще така качалочка для дітей маленьких, немовляток. Вона дуже цінна. Baby Bjorn. Трошки тут її треба випрати. І буде комусь. Вчора вже сюди поставила. Така кастрюля величезна. Вона дуже важка.
Бакарат фірма. Це є чавун. І вона нова. Вона взагалі нова. Не побита, не подряпана, нічого, велика і дуже важка. Кілограм 5-6 важить. Ось, але я чавуном не користуюсь наразі, тому що з тих пір, як я знайшла ту мультиварку, я нею користуюсь для запікання м'яса. Ще знайшла отаку скляну тераріум. Скляненький. З дірочками. Тут прям написано, як за ним доглядати. У мене у ванні, бачите, є такі рослинки, їх теоретично можна було б, бачите, у нього бебіки є, поставити в тераріум. Подивимось. Ще от занесла зараз цю кімнату, цю сумочку знайшла. Вона невідомої мені фірми, в неї немає етикетки всередині, але дуже така міцна тканина. І в ній були 1,5 долара копійками, монетами. Отут тут були гроші. Все падає. Така дуже симпатична, рожева, ніжна торба літня. Бачите, дуже якісно зроблена. Ще у нас оце вчора принесла, ще не гуглила, вінтажна лялька. Дивіться, очки закриває. Одне очко, ну, трошки заїдає очко. Вінтажна, зроблена в Англії. Ось прямо тут і написано. Made in England. А бренду немає, ну не знаю. Ще така книжечка, і треба трошки відремонтувати, вона трохи розвалюється. Отут тут по шву всередині. Але вона зі звуками. Малий ще спить, тому я так тихо розмовляю зараз. Ще одна валізка Samsonite. Вона без замків зроблена, уявляєте? Взагалі нема замків. Тут висів, видно, вони так скріпляли докупи, але він не відкривається, ми його відпилимо. В ідеальному стані, все нормально з ним. Такий от на чотирьох колесах спіннер. І ще оце з коридору принесла. Упс. Не знаю, як я вам поясню, бо в мене тут нема столу. <laughs> Але це на бік столу привинчується, бачите, прикріпляється, як м'ясорубка раніше в нас, пам'ятаєте? А в кого ще, може, ще залишились такі м'ясорубки. І це от полички поставити з боку столу. Дуже зручно. Стіл стояв, гарний стіл, але я його не могла собі взяти, бо, по-перше, малий в машині був, по-друге, він трохи такий габаритний стіл. Непоганий, але габаритний. Я просто відвинтила собі Оцю поличку. Ось так зараз кімната стала виглядати, як ми прибрали більшість іграшок. Деякі, як Барбі, роботи, не забрали, бо нема де ставити. Ось. І, звичайно, вони вже бавились Лего тут. Оцього динозавра йому купили. О, скільки воно? $60 коштувало. Він з трьох частин складається, Вітек. І такі маленькі були, він великого ще хотів. Вони звуки роблять різні. Ну, чим би дитина не бавилась, аби не плакала, як кажуть. Вчора принесла цілу купу. У мене ще в машині деякі речі лишились. Я не розгружала, бо пізно було. Оці от ящички. Ці ящички, бачите, до ікеївських меблів, вони роблять з дерева і не з дерева. От з того матеріалу такі от були полички, але вони були більш габаритні, я їх не змогла взяти. А ящички взяла. І вже розібрали, сміття вже викинули. І в нас що залишилося? Дуже багато лего. Оце все оригінальне лего. Тут дуже велика кількість, просто половина цього баняка. Бачите, для якоїсь ляльки з пір'ям. І тут ще одне було. О, якраз, може, для тої антикварної ляльки буде. Це лего і дупло. Дупло в нашу колекцію, потім я, напевно, продам його. Отак потихеньку збирається. І це решта ще треба дорозбиратися. Воно не насправді сміття, може комусь пригодитись, тому олівці ми підточимо собі, заберемо, а решту дрібничок, крім трансформера, бачите, що трансформер знайшов і собі хоче залишити. А решта все такі от різні. Песика, напевно, залишить. Песик звуки робить, я навіть не знала, дивіться, ніжкою свистить. Такі іграшки різні. Ми їх здамо в секонд. Батарейки повитягала в деяких непрацюючих предметах, ми їх переробимо. Малий прокинувся. Так, малий вже прокинувся, так що я буду закінчувати це все. Оце, я думаю, в секонд здам. Ремінь собі хоче. Так, тут треба. Це не справжнє дупло. Бачите, воно менш якісне, таке прозореньке трохи. Поздаємо в секонд. Це що, не знаю, теж. Дивимось далі, що тут. Така нормальна, бачите, металева миска для змішування їжі. Таке дитяче врятувала, можна сказати, від звалища. Фірма хороша, не дешева. Костюмчик для плавання неопріновий.
Неопрен. Так, і отака ваза цікава. Ну, вже, бачите, трохи покоцалась. Як це воно називається? Але слухайте, комусь буде щастя. Бачите, що тут написано? Блейкні в Англії зроблено. Вінтаж. Таке от. Наступне, що оці дві речі металеві. Я не знаю, чи є вінтаж, це є щось модернове, можливо, під вінтаж зроблено. Можливо, під вінтаж. Скоріш за все, я думаю, це книгу з рецептами ставити. Підставка така, бачите. А це для вина підставка. Теж я думаю чомусь, що це є. Бачите, наклейка була тут якась. Що це є не дешева, а воно таке важке. Але воно не є вінтажне дуже, я думаю. Ще взяла таку ікеївську штуку. Думала, врятую її від смітника, знаєте, а виясняється, що в неї одної ніжки нема. Зараз малим ще з'їжджу туди, тут у нас на районі. Оцієї штуки одної немає. Але вона, бачите, нова, вона не була використована ніяким чином. Це висувні полички під стіл, там, де посуд миєте, так, під раковиною можна висувні полички зробити. Ну, мені таке не треба, але я просто хотіла врятувати від звалища. Ще взяла отаке, знову ж, вінтажне. <laughs> Бачите, вінтажне, де воно зроблено. Ну, де зроблено, так? Вовняна ковдра для собаки, він все нищить. І отаку штуку приперла, уявляєте? Ой, подивіться, вона навіть не поміщається. Ось така панель велика дуже. І вона зроблена з чогось м'якого, і на цьому м'якому, щоб поставити її назад трохи, на цьому от м'якому приклеєні такі, ще дошка якась пресована. Я думаю, від сусідів відгородимося цим. У нас є момент, там, де у нас гостинна, там сусідські вікна, прямо наші вікна, а сусіди у нас трохи придуркуваті, тому хотілося б трохи приватності. Подивимося, як буде. Ще знайшла чотири отакі розкішні стільця ікеївські. Дворові стільці на вулиці, на веранді такими користуються. Чотири штуки. Ой, Ваго, PS Vago називаються. Вони є вже Їх вже не виробляють більше, це вже, можна сказати, вінтаж. І це трошки зверху він такий трошечки, можливо, вицвівший, трошки подряпаний, але під низом вони в дуже гарному стані. Вони, видно, так і зберігались десь. І ще знаєте, що цікаво? Оця штука класна. Просто думаю, що це таке, подивлюся, так? А це лампа вінтажна. І вона, якщо її помити, буде така от ніжна, пісочного кольору такого. Це якийсь вінтажний пластик, не сучасний, знаєте. От такий. Я думаю, буде гарна лампа, якщо її помити гарно. І ще там от горщичок взяла. Ну і все, друзі, на сьогодні. Ще поїжджу трошечки зовсім перед... Сьогодні малий має плавання, перед плаванням ще трошки поїжджу, бо вивіз у вівторок, завтра. То, можливо, тут на районі ще щось здибаю. А так, поки вам покажу, дивіться, як розкішно цвітуть ці орхідейки мініатюрні. Яка милота. Я, хто не знає, як знайшла на вулиці нашій, виставили люди. От оцю і ще одну, але та вже відцвіла. І гіацинти дуже гарно себе почувають. Дивіться, радують око. Ось, вам гарного дня бажаю. Можливо, ще одне відео сьогодні вийде. Подивимося, що я наїжджу. Дякую за перегляди і за те, що чекаєте. Бувайте!